Мій рідний син. Рівно 9 років назад народилась прекрасна, чуйна дитина. Це ти, син. Сказати, що я рада, що ти з'явився в мене в житті, це, мабуть, нічого не сказати. І прямо зараз я плачу. Але перезаписувати не буду, тому що це мої емоції. В цей день, звісно, мені хочеться побажати тобі всього-всього найкращого, що є тільки в цьому світі. Мені хочеться, щоб ти прожив це життя прекрасно. В першу чергу, мені як матері важливо, щоб ти був здоровий.
Марк, ти мій старший син, ти знаєш, я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно пишаюсь тобою. І в твій день народження хочу побажати тобі саме основне, щоб ти був здоровий.
Будь здоровим, будь щасливим, досягай успіху, досягай цілей, які ти перед собою ставиш. Тому що сьогодні те, що ти робиш, те, як працюєш, я б сказала, пахаєш, це для мене є величезною мотивацією. Я колись так не змогла.
Щоб ти мріяв сміливо.